Метр за метром буковинські піротехніки зі складу Національної поліції поступово розміновують територію України. Службовці вперше приступили до роботи після звільнення Київської області і не припиняють очищати українську землю дотепер. Про власну роботу та спогади перших ротацій дивіться у сюжеті чернівецького репортера.
Розбрат та хаос – так описали ситуацію на територіях, де відбувалися бойові дії члени Чернівецького зведеного загону вибухотехнічної служби. Піротехніки спочатку займались розмінуванням Бучі, Гостомеля, Ірпеня та інших міст та сіл Київської області, а згодом і інших регіонів України.
Кликали люди нас до своїх домівок, де, як вони казали, окупанти проводили певний період часу і бачили їхні звірства і відношення до чужого майна.
Співробітники вибухотехнічної служби твердять, місцеві розповідали, що загарбники вдиралися в квартири, а досить часто і розстрілювали цілі сім'ї. Керівник вибухотехнічної служби поліції Чернівецької області Андрій Гаврих розповідає, допомагали місцевим, чим могли, часто віддаючи власні запаси.
Це наша земля, це наша територія, і ми маємо її відстояти, ми маємо її захистити. Я, як поліцейський і громадянин України, зроблю все для того, щоб ми перемогли.
Зізнаються, після подібного досвіду почали більше цінувати мирне життя та час, проведений з рідними. Але не вагаються, очищатимуть Україну, доки кожен метр нашої землі не буде безпечним. Максим Берник, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.